Капець, і так цілий тиждень валить дощ. Просто жорсткий дощ іде. А я дивлюся тут розповідь, почав дивитися більше контенту про те, чим я хочу займатися. Тут діджей Анна, Анна Джі, вона розповідає там свою історію діджеїнгу, як вона там починала, як у неї це все було, які моменти вона складні проходила там в своєму житті. Ось прикольний відос. Блін, дуже жорсткий дощ почався. І це реально цілий тиждень так іде ось цей дощ. Деякі міста Польщі взагалі затопило, які знаходяться ближче до Чехії. Там взагалі жесть. Я TikTok намагаюся не дивитися останнім часом, а більше дивитися YouTube, конкретно сконцентруватися на тому, чим я хочу вже займатися. Я вже знаю, чим я хочу займатися. Це діджеїнг. І ось, але в TikTok все одно я заходжу, із-за того, що мозг ще не звик до того, що я не можу дивитись, ось. І все одно заходжу в TikTok, і там попадаються дуже жахливі відоси, що якісь місця, які знаходяться біля чеського кордону, кордону з Чехією, вони затоплені. Просто всі затоплені, там якась дамба 10 поверхів в висоту, і з неї виливається вода, тому що тут такі дуже жахливі сильні дощі кожен день, і вони наповнюють, переповнюють цю дамбу, вони переповнюють все водою, і з-за цього небезпечно стає. А хто не знав, Вроцлав, Бреслав в минулому був затоплений. І тут було затоплено на один-два поверхи будівель води. Вода отак стояла. Фух. У мене трохи прохолодновато, я тут, до речі, ось на гітарі сьогодні намагався там щось грати. Грати на гітарі намагався сьогодні. Повторював акорди, які я вивчив ось на гітарі. І трохи намагався грати стрикало. Там такий жорсткий бій. Блін, настільки він жорсткий, треба отак постійно рукою маслати. Але я тільки зранку це трохи акорди повторив, трохи стрикало намагався трохи пограти, так? Щоб часу багато не витрачати на це. Але нічого не зробиш, типу там все затопило нафіг, тупо реально.
На вулицю вже не вийдеш, я думав вийти на вулицю, там пройтися. Це жесть, типу, реально. Почався ливень, що і все. Якщо вийдеш, то тупо мокрий будеш, якщо ще там вітер є. Страшна погода. А тим часом я хотів собі зробити чайок. М'ятний, м'ятний, м'ятний. Так. Дивіться, що в мене тут є. Ось тортик такий. Офігеть. І м'ятний чайок. Ось у мене справжня м'ята. Справжня м'ята. Не пакети ось ті, так? Ось справжня м'ята. Тут м'ята. Як воно пахне. Офігеть. І у мене є спеціальна така штука. О. Куди можна всипати там чай, наприклад, розсипний. Ось. Так само м'яту це ось сюди. Я засиплю сюди м'яту, отак закрию. І налью сюди окріп. Кипяток. Дивіться, які у мене тортики. Офігеть, офігеть. О. Отак це все виглядає. Заливаємо це все кипяточком. І все. Наш чайок настається. Фак. Кайф. Ось так ось проходить мій вечір.
Так як це моя перша країна, і там було дуже багато крутих контрактів. А потім Мальдіви, дуже крутий досвід жити на водній віллі і дуже класний фідбек від людей, тому що кожен день я отримувала масу компліментів, і це було круто. А потім саме незвичний досвід – це Саудівська Аравія, тому що це прям незвичайна країна. Я не очікувала, що я колись туди потраплю.
Ось дівчина розповідає, що була в Китаї, Саудівська Аравія, Мальдіви.
Я була одна з перших діджеїв, які потрапили на Саудівську Аравію як директор маркетингу.
Ось що дає ця професія, які можливості подорожування.
Я пропрацювала там місяць, це був дуже крутий досвід, тому
Хоча дівчина розказує, що вона працювала маркетологом, де сиділа в офісі і захотіла щось змінити. Ось. І типу, вона поїхала в Китай як модель, і там були знайомі діджеї. Я не знаю, як це відбулося. Коротше, там були знайомі діджеї, вона також захотіла стати діджеєм, стала діджеєм і подорожує.
Подорожує. В чому суть? Я хочу знімати влоги все життя. Як мені заробляти гроші? Тому що я досі не заробляю гроші з Ютубу. І для того, щоб заробляти гроші і подорожувати, і знімати далі влоги, мені треба якось щось зробити, так? Щось знайти. Я знайшов діджейнг. У мене є знайомі з Вроцлава. У мене є знайомі з Вроцлава, у яких є ще знайомі, які навчають в школі діджеїнгу, конкретно в Вроцлаві, людей цій справі. Так? Мені треба для цього десь в районі 1000-2000 злотих на навчання діджеїнга. Плюс мені треба буде купити пульт для початку, хоча б звичайний пульт, там є такий пульт. А потім вже, якщо все буде файно, то можна ще докупити там ще продаються спеціальні такі штуки, але вони дорожче стоять. Той пульт він коштує десь від 1000 до 2 злотих. А ось там ще одне я забув, як вони називаються, вони дуже дорого коштують, десь 12 тисяч за одну, а там їх дві треба, напевно, з двох сторін пульта. Ось. І оборудовання діджеїнга конкретно воно таке не дешеве. Ось. Але які можливості дасть ця професія, дуже великі. Конкретно можливості подорожі. Ось. На даний момент я навчаюся грі на гітарі. Я хочу пройти повний курс, взагалі повний гри на гітарі, щоб ідеально грати на гітарі. Сьогодні 16 вересня. Ось, 16 вересня. І в Вроцлаві происходить повний хаос. Хаос серед людей. В супермаркетах взагалі ніби Новий рік. Черги дуже великі. По 20 чоловік, блядь, на всі каси. Вони скупляють все. Звичайної води немає, простої води. Так, не газованої. І скупили в всіх магазинах. Типу, в великих пляшках немає газованої. Ну, типу, немає простої води в великих пляшках. Можливо, десь в маленьких є, але це дорого буде купувати дуже багато таких бутилок. Ось, і люди... Я не розумію, що це відбувається, але люди йобнулись, типу, реально, вони скупляють все.
Люди скупили воду, нічого немає. Пусто, тут має бути проста вода, не газована і немає. Пусті, пусті полиці води. І є типу така, там кола, газована вода така різна. А ось звичайної води немає. Типу ось 85 кілометрів від Вроцлава пливуть машини, все пливе. Мер зробив заяву. О, до речі, ось вона.
Sytuacja też jest zmienna, w związku z tym i scenariusze zmieniać się będą, i prognozy, i estymacje zmieniać się będą. Ja wolę dla pewności przyjąć scenariusz pesymistyczny.
І по периметру річки Одри стоять поліція, швидка допомога і пожарна служба. Я не розумію, що буде далі, типу, чи реально Вроцлав затопить. Якщо хтось не знав, десь, здається, в 97-му році Вроцлав затопило все місто. Десь на рівні першого поверха чи другого поверха все місто затопило, і воно було затоплене. Я тільки що пройшовся по місту пішки, усвідомити ці новини, які зараз є, так? Цей весь глобальний піздець, який відбувається в медіапросторі. І пройшовшись по вулицям, гарна погода, плюс 20, десь плюс 22 градуси, тепло, люди гуляють. Так, біля Одри, біля річки стоять служби, це рятівна служба, рятівники, хто там ще? Ну, пожарна служба, типу стоїть пожарники, пожежники. Поліція і швидка допомога. Люди в супермаркетах скуповують все. Вони виносять все. Там я зайшов у Бідронку, яка біля мене знаходиться, і там. Типу, я просто прийшовся подивитися, чи там є звичайна вода. Там її немає, все. Її розкупили. А черги там, як на Новий рік. Здається, що зараз якесь свято буде. Я пройшовся, коротше, типу, подивився на воду, подивився на черги і вийшов. Мені здається, що люди самі наводять цю атмосферу, ось, самі створюють ось це Цей хаос. Так, типу, мер сказав там, так, новини, так, там десь затопило біля Чехії, ще щось. Але Вроцлав зараз почувається добре. Все офігенно. Плюсова температура, люди гуляють, насолоджуються. І все тільки в інтернеті. Немає тут нічого. Ну реально. Реально немає нічого. І мені здається, що це люди роблять цей хаос самі.
Так, я виїхав на вулицю. Зараз вже 20 година. Короче, репортаж з Вроцлава. Поки що нормально. Я йду до річки. Ось поки що все дуже гарно, файна погода, тепло. Ось. Річка нормально. Ось там стоять пожежники. Бачите, там якась антена, вони там щось перевіряють, не розумію нічого. Щось там важливе у них робиться. Пожежники стоять. Вон там антена така велика. Тільки вийшов я з Бідронки, яка знаходиться на моєму районі. Простої води там немає. Зараз 17 число, 17 вересня. Простої води немає, кажуть, завтра буде. Но я не знаю, що буде завтра. Чи буде завтра затоп, чи ні. Я думаю, особисто я, що це все сюр. Ну як таке може бути? Як це місце може затопити? Воно ж таке велике. І так, я бачив, що в 97-му році, 1997 році, Вроцлав був затоплений водою. Про це знімають фільми, розповіді розповідають, серіали є про це. Але я, особисто, я не вірю, що це може трапитися в наш час. Як таке може трапитися в наш час, щоб це місце, ну, типу, тут я хожу ногами, ось, і воно затопило. Щоб тут вода отака стояла на поверх два вище, ніж я.
Я не вірю в це. Ну реально. Зараз пройдемося трохи містом, я познімаю для вас локації. Я вчора ось там їхав на ровері, ось тут їхав на ровері. І за сьогодні тут перекрито. Ось тут перекрито. Ось тут були ось такі балки, ось тут. Ось такі були. Їх познімали, все познімали і перекрили, і тут більше не приїхати. Ну поки що все добре. Якась труба стоїть, не зрозуміло, що це таке. Ось там теж. Ось знаходжусь біля ужонду, і тут все закидано ось мішками з піском. Там мішки з піском. Не знаю, допоможе це їм чимось. Я не думаю, що це їм чимось допоможе. Якщо буде потоп, то він буде всюди і затопить все. Я так думаю, блін, так має бути. Якщо це потоп, це потоп. І ніякі мішки з піском не допоможуть вам. Блять. Ну це для мене сюр, такого не буде. Я в це не вірю. Ось тут реально вода трохи підійшла. Ось ця плита, вона далі була. Ну, це всі зміни, які я побачив поки що. Ось вона трохи сюди підійшла і все. На даний момент це весь потоп, який я побачив. В центрі зараз прогулюється дуже багато людей, хтось закладує свої вхідні двері мішками з піском. Але не знаю, чи це допоможе.
Я не знаю.
Людей дуже багато, всі ходять, гуляють, п'ють, відпочивають. Станом на 17 вересня. Типу, ніхто не очікує ніякого наводнення, затоплення міста взагалі. Спокійно, як жили люди, так і живуть. Дуже. Все в інтернеті просто. Оця вся інформація, вона дуже лякає людей. Якусь частину, а інша частина просто кайфує далі.
Їду в сторону Віспи Слодової Білоруської, і позаду мене течія стає більшою. Типу, вона стає все більшою і більшою. І тут вода також вже виходить з берегів. Не сильно, але виходить. І течія все більше і більше стає. Ось це вже трохи схоже на потоп. Але ні. Ось там нормально так уже підтоплює. Тут ступеньки, сходи тут. І ось там уже нормально підходить вода. Ось це вже трохи мене лякає. Ось там підтоплює там. Поки що все добре, але мені здається, що течія вона стає все швидше і швидше, навіть де з'являються десь типу такі волни трохи, як на морі. І хвилі з'являються, як на морі. І це трохи лякає. Ну, не критично.
Так, підвожу підсумок 17 вересня станом на 23 годину. В Вроцлаві сухо і ніякого потопу немає. Все класно, течія пришвидшилась, вона стала трохи швидше йти. Ось вода стала трохи швидше йти. В деяких місцях вже вода почала виходити з Одри і заходити на берег, але поки що жити можна і з цим потопом, який зараз є. Так, це не страшно і поки що це не страшно, реально. Тому що не знаю, що буде далі, взагалі, що воно буде далі. А поки що ось гарна погода, плюсова температура, все супер.